Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми сімнадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручника з іменем «Розклад руху літаків». Під час виконання вправи будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. В області переходів відкриємо таблицю «Квитки» подвійним кліком лівої кнопки миші. І нам потрібно знайти всі рейси, квитки яких коштують менше або рівне вісімсот гривень і є в наявності. Отже, ціна у нас знаходиться в полі «Тариф». Клацаємо правою кнопкою миші по будь-якому значенню з даного поля «Тариф». Там в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо фільтри чисел, менше, бачимо ось тут менше або дорівнює вісімсот. Окей. Отже, з ціною все, але крім цього нам потрібно знайти всі квитки, які є в наявності. Знаходимо там, де слово «є», знову правою кнопкою миші. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дорівнює «є». Отже, ось ці всі є в наявності. Нам ще залишилося відсортувати від меншого до більшого, тобто за зростанням, за ціною, тобто по полі тариф. Виділяємо будь-який запис з поля тариф та на вкладці «Основне» в групі сортування і фільтр вибираємо за зростанням. Відсортовано. Можна зберегти. Натискаємо ось цю дискетку в верхньому лівому кутку, закриваємо і вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!